Офіційний візит. Міський голова Івано-Франківська зустрівся з литовською делегацією. Міністр оборони краю Литовської республіки Юозас Олекас та надзвичайний повноважний посол Литви в Україні Маріус Януконіс завітали на Прикарпаття в рамках тижня НАТО в Україні. Кажуть, у такі непрості часи важливе спілкування не лише між столицями, але й з цілою країною, а ще обмін досвідом, зокрема у військовій галузі.
Очень похожая ситуация у нас была в девяностых годах, mm-hmm. когда мы объявили независимость, когда мы взяли курс на, на Европейский Союз, на, на НАТО. К сожалению, у нас тоже погибали люди, но с другой стороны у нас погибло только четырнадцать человек, у вас погибает тысячами, и эта война продолжается, агрессия продолжается, мы должны реагировать на это. И я очень рад, что мнение, действия Европейского Союза, НАТО, она меняется, все уделяют больше внимания на, на, на Украину.
На зустріч завітали також командири бойових батальйонів. Віктор Анушкевичус каже, їхнє спілкування – це перший крок до співпраці. А досвід реформування Збройних сил Литви неодмінно стане українцям у нагоді. При цьому мер розповів гостям, як буквально за рік зусиллями цілої України формувалася армія. Не оминули й питання реабілітації бійців АТО та можливість її проходження у спеціалізованих центрах Литви.
Реабилитация, конечно, это очень важный вопрос. Вот, и я думаю, комбаты полностью это подтвердят, потому что у всех разная психика, у кого-то она устойчива, у кого-то нет. Я говорил, что мы <clears throat> в свое время после вывода войск с Афганистана, после афганской авантюры, имели так называемый синдром Афгана. И, естественно, этот синдром будет синдром АТО. Вот, поэтому нам очень важно, в первую очередь, психологическая реабилитация.
Наприкінці зустрічі високопосадовці Литви залишили записи у книзі відгуків почесних гостей міста Івано-Франківська.